З трьох часов ми почнемо по-новому підпалювати. Ти готова к новому підпалу? Ти готова к новому підпалу? Ти готова к новому підпалу? Ти готова? Ти готова?
Привіт, Ліга сміху! Ти готова? Мене звати Артем, я насправді пожежний рятувальник. Ну, що я вам можу сказати? Під час пожеж ви не такі впевнені, як під час повітряної тривоги. Я буду виступати один, але майте на увазі, що в команді нуль один порівняно з іншими командами є справжній капітан. Вам може здатись іноді, що я трошки невпевнено почуваю себе на сцені, але знову ж таки, ви не бачили себе на пожежах. Ну, я насправді трошки переймаюсь. Я просто, знаєте, навіть іноді під час пож-, іноді під час пожежі уявляю, що я на сцені, і одразу, знаєте, така запарука якась починається. Потім як припече, я такий, фух, повертаюсь до тями, це я на пожежі, все добре. Не треба наперед ким виступати. Про-, просто рятуєш людей, ну, і все. Народ, я вибачаюсь, це, мабуть, це із-за повітряної тривоги, але зараз саме час по розпорядку дня для використання особистих потреб. До речі, чули статистику, що кожну третю хвилину на території України гине один окупант? Це що, виходить, поголився – мінус два. Або, як ми з хлопцями жартуємо, посрав і взвод пропав. Ми, пожежники, як люди, які напряму пов'язані з вогнем, точно знаємо. Якщо з російського окупанта робити шашлики на шампурах, то буде несмачно, як не крути. Інша справа з української свині, там як не крути буде смачно.
У мене по житті було завжди дві мрії. Перша – це стати рятувальником та рятувати життя людей, а друга – це стати гумористом, щоб його продовжувати. Отже, пожежний рятувальник з гумором проводить прес-конференцію. Так, зараз треба ще організувати собі робоче місце, хвилиночку. Та йди звідси, блін. Порозводились ті коти. Так. Є, є, є. Не вистачає стільчика. Хвилиночку. Ой-ой-ой-ой-ой. Шановні журналісти, дякую, що зібрались. Слухаю ваші запитання. Так, давайте, прошу. Чи подобається мені моя робота? Ну так, моя робота мені подобається. Знаєте, єдине, що мені не подобається, це гасити пожежі. Ага, ага, наступне запитання. Дівчина, що ви кажете? Е, чи, чи врятую я вас? Так, ну давайте тоді одразу проведу невеличкий інструктаж, як діяти в даному приміщенні у випадку виникнення пожежі. Під час тривоги ви ж то знаєте, що просто на перекур треба йти. Так, повторюйте всі за мною. Піднімаємо одну руку вверх і всі разом. Куди дуля, туди дим. Так, наступне запитання, будь ласка. Що найстрашніше мені доводилось гасити? Ну, мабуть, кредити. Так, що, буде ще запитання? Ага. Чого ми приїжджаємо без води? Боже, як, як мені вже набридло це запитання? Без води. Кожного дня чую, чого ви приїжджаєте без води? Хочете воду, зараз вам буде. Без води, без води. Без води, да? Хто казав без води? Пух! Прикиньте, щоб ще й вода була.
Шановні судді, зараз у вас буде десять секунд, щоб підняти свою дупу з крісел. За цей час, під час пожежі, я залізу в вікно третього поверху, щоб її врятувати. А от чи буду я це робити, залежить вже від вас.